Уху! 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 Оце жарять! Оце жарять!
<laughs> Все, я понял, приїхали.
Я лежу, знаєш, як оце тушка курки на вітрині, ото ні вліво, ні вправо.
Мене машина спалила, короче, била мене і тебе.
Ну, це ж не страшно, ми як Дедпули, ми цей, безсмертні, возрождаємося.
Да. Тільки ж все спочатку. Я не понимаю, я до нього дострелюю чи ні?
До нього 200, ні, 327 метрів. А це так чимало. Зайшли в тір, пацани.
<laughs> Щас нас спалять, я тобі говорю.
Попав по ньому. Я його вбив.
Серйозно?
Да. Десь на півтора ділення стріляв.
Красавчик.
Короче, я включаю чит на цей, на температуру, буду його стріляти через температуру.
Де ти?
Я пока тактику думаю, стратегію, як нам дальше двигатися.
А чо ти здох?
А, ти мене все-таки можеш підняти?
Як ти здох? Ну да.
Ти наче мені яму риєш, а не піднімаєш.
<laughs> Так, у нас ще один снайпер.
Як я здох? Я тікав від машини. Так, а це ж... О, поміняю пістолет на дігла.
Це класно.
Та ні, ніфіга, я тобі скажу, от чесно, тут стандартне оружие, я з ним до сих пор бігаю, воно от нічим не уступає всім тим, що є.
Цікаво. Що, полетіли?
Да, сідай. Сідай, будеш.
Я не знаю, як ми ним управляти, так що.
Наш, ну, як в усіх аркадних іграх.
А, ну і все, нам зараз буде гилка.
Давай я полечу, давай, сідай, довірся мені просто, давай, сідай. Де там управляй?
<laughs> Ну давай, давай.
Ми вже так пробували, це провірений варіант.
Він нас доганяє.
Все, улетіли, полетіли <laughs> далі.
А я зліз.
Оце єдине, що я можу предложити.
Серйозно?
Взять.
Есть?
А ти можеш взяти?
Я йду. Подивитися.
Ого, ніхер. Деталі, оружие, ПП, кредити. Оце, кстати, надо отаке грабить.
А я не можу. А як взяти?
Як його збить?
Ракетницей можна. Либо на вертольоті.
Там, мені кажеться, вже й... Блядь!
<laughs>
А чо вони такі жорсткі, я не пойму. Ну ти по ним ще й попадаєш отут?
Ну да.
Нічого сє.
Це ти увалив?
Да.
Так нащо? Я хотів неї сісти.
Сідай! От сідай в вертушку, куди хоч я. А, вони улетіли. Диви.
Ну да.
Та машина, диви, ну ціла, ну передок трошки покоцаний, ну. А, всю, вона в мене була ціла, а тепер чорна за секунду стала. Сергій, ти будеш вести машину чи будеш сидіти як... Поняв. Я.
<laughs> Я пішком уже пішов.
Так, а подожди, 17 кілометрів то в другій стороні.
Да? Ось все, наприклад. А чо я здох?
Та я тебе хотів підвести.
Дякую, ти мене підвіз. Тобто ти оставив на мені машину і ушов?
А. Я нажимаю в... Ні, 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 ти що, я тебе лечу, лечу, блядь, лічу. А! Боже, оце поки Артем не появився, по нам оце вертушки не херачили. А як пасажир не можна сісти, можна управляти.
Ай-яй-яй.
Сідай, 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 просто сядь, бігом. Давай. Мы поедем, мы помчимся на... Подпівайте, а то я прям напрягся. Куда?
Я тортик їм.
<laughs>
То тоже хорошо. А главное не думать те, що по нам стріляють.
Да, погнали.
Да, спасибо, що вбив мене.
А він любить таке.
<laughs> Блядь, саме смішне, <laughs> Сергій, ми, короче, грали, я оце нажав отаку кнопочку, щас покажу. Та де вона? Короче, маскируватися, той стоїть, мене не може викупити, де я.
<laughs>
О, так реально, типа, і не видно, якщо нік. Тепер я грязний, як та свиня.
Може, нам надо було її подождать, <laughs> підловить.
Так, львівське нульовка і тортик.
Що? Це що за жрачка для беременных?
Да.
Єба, це смачно.
Ми десь так приїхали, дуже десь недружелюбно, недружелюбно зовсім.
Наче в гетто якесь заїхали, їй богу. Буде печально, якщо в них лодки тут ніде нема.
Нема.
Тебе опять чутно, наче з не знаю откуда. Оно.
Та сенс, у мене мікрофон на мінімум стоїть.
В роті він у тебе, наче ти понімаєш, не біля рота, а в.
Ну так я їм.
Давайте, сідайте, сідайте. Я просто понімаю, що. А, нічого собі! Мені даже дали управлять. А чо там четверте місце зайняте, бач таким? Чи чим?
Угу.
Шампанським.
Нам же ж все одно надо тихенько тут якось.
Та непонятно. Чи не можу понять.
Тихенько треба.
Ясно, понятно. Бодя, ти ще севендейку собі не купляв?
Та ні.
Тобто севендейку за 700 нормально, а переплати 200 гривень за райдерс, ні, єб нахуй стандарти.
<laughs>
Що происходит?
Що за хуйня була?
Та все нормально.
Апофіс вийшов з отряду.
Не удалось подключиться к серверам службы Ubisoft. Повторите попытку позже.
Що, все-таки Ubisoft закрили сервера?
Що за бред?
А, я думаю, що це за звуки? Ви подивіться на цю ракушку справа. Ось сьо.
Я бачу, бачу. Колбаси її.
А ще виходить генерація X6 кадрів, але це вже актуально буде для мене і для Сергія.
А для мене чо ні?
Для тебе ні. Це генерація кадрів така велика, тільки доступна на 50-й лінійці.
Угу. То есть Богдана ніхто не любить, да?
Давай, давай, давай.
Так, подожди, а куди?
Не?
Куди, куди, куди?
Опять ця пушка.
Тільки ж нормально я постав, щоб ми не в стіну. Саме в саме верх. Його постав. Ну ладно.
Ну, та нормально, нормально, дивись.
Підпалюй, давай!
Давай!
Вогонь!
Щас.
Вогонь!
Я не можу запалити нормально дріт. Ту-ту-ту.
Погнали! Оба! Я якось ти хуйово поставив.
А це він тепер і вилізти не може туди, чи може?
А я тепер вилізти сюди не можу.
Хуялі не можу.
Сережа! Спаси мене тоже!
<laughs> А це, типа, в нього все получиться, в нас не получилось, в нього все получиться.
Що, посміявся, да, смішно?
Диви, воно він як.
Каже, не получиться. <laughs> А що, у вас теж музика грає?
Ні.
Смотря яка.
Значить, йобаний то Ельгато до мене йде.
Помагай! Помагай!
Біжу! Тепер я знаю двох дудів. Ігор Дудь і Артем Дудь.
<laughs>
Хай лізе до нас.
А де він? А ти де?
Він ось під нами, він під нами, під нами.
А, о.
Хай лізе. Там туман піднімається чи хтось курить, я не пойму.
А. Да. Туман, то туман.
Бодя, ти наверх глянь.
А. <laughs>
Я все, пацани, до побачення.
А, ну тоді я назад А де він?
Ви де? Я знову зверху, вас нема. У мене бінт є.
То скинь йому бінта.
А я не знаю, де ви. На, ось я кидаю бінта, ловіть.
Жди.
Котиться, котиться.
Да, він якраз там. Та я йому показую, як йому лізти. Сюди, отак от нагору, потім отак от вниз.
А.
А, я теж впав!
Та піздець, це за вами спускатись тепер.
А де бінт?
Десь тут, він там покотився.
Ну, в общем, дивись, от туди, да, туди нам надо. Пригай.
Ага, я поняв.
<laughs>
Ти прям насмерть розбився.
Ти бачиш?
Я тоже. Здрасте.
Скоро ти будеш такий самий. <laughs>
<laughs>
Знаєш, що я думаю? Хай він уже лізе наверх.
Ага, я поняв. Попиздував я один, значить, да?
А саме інтересне те, що Сережа даже не розбивається майже.
Я просто...
О, а тут вже.
Розбийся. Будь ласка, розбийся.
Ну тут уже все, тут уже без шансов.
О, это гриби. Мы поняли, в чому прикол був.
Так у мене багато грибів було, тут вони повсюду ростуть.
Да, то по твоїй рожі це видно, наркоман. Давай. Воссоединяй сім'ю.
Пепеш.
Оба, а через костер буде хтось пригати, як я? Хто свою жопу не підпалить? Я, кстати, недавно дивився, короче, відео про те, як альпіністи от в реальній житті отак от замерзли, здуріли і померли, короче. Давай, як макака, горила. Пригай, пригай вниз, довірся інстинктам своїм оцим древнім. Ти не залізеш на ту.
Що, погнали? Куда?
Ага, туди.
Куда?
Боже, це так приятно, чи ж лежать під дощом. Оце в мене таймінг. А що тут, а, диви? Під кустом.
Собака насрав.
А він не залізе! Він не залізе. <coughs> Лізь!
Лізь, ти де? <coughs> Він де? Він упав?
Ой, пацани.
Упав?
Короче.
Ти упав?
Да.
Живий?
Да, живий.
Це добре. Аптечку візьми і дай йому.
Давай, давай, давай. Я йду на помощь. Так, стій, стій, оце там, де впав. Диви, я кидаю аптечку. Так, кинути. Оно, бач? Бач? Диви. О! Ай, бля!
Ти кинув за 400 метрів от того, де я.
Вони не отруйні. Чи отруйні жовтий.
Ну, я последний раз як їв, то були.
Що то взривається? А як
То я.
Ну, Бодя полетів.
ти туди виліз? А де ми взагалі?
Бодя, ти кудись долетів?
Да. Ой, острота!
Ти ви там уже долітаєте.
Блядь, очко горить, пацани! Я не можу. О, водопад! Ніхера собі, а що буде, якщо стать? А, воно змиває, пацан! Поможи!
А в тебе мотузки, блядь, немає, що диви?
<chuckles> Баран.
Який я придурок, блядь.
Я ж тобі казав, без мотузки не юзай її. Єба!
<laughs> А куди ми?
Да, розуму, пацани.
Єбать, ви двоє полетіли на.
Спригуй до мене, до мене спригуй, наліво назад. <laughs>
Саме цікаве, що мотузка була у мене. Блядь, бджоли!
Так вони не будуть.
Я їбав, тікай! Та забудуть, блядь, не підходь до них.
Вони.
Богдан, не смій. Вони захуярять нас усіх.
А який в тебе є план?
У мене нема плану. Ну тут уже піднятись можна, нормально.
Та да, дивіться, ось ось сюди, та це. Ну і все.
Так, а що тут
І всё.
Тут ми і помремо.
підніматись?
<laughs> І всё.
Клубничка. Треба з'їсти. А чого вона росте в камінні? Що це таке? Чарівний біб. Це ти накаркав.
Бабоби.
Ти казав там про баби, про якісь. Давай я посажу біба.
<laughs> Посади.
Типу, що він робить?
Ну, сади, біба. А де ти її будеш садити? То може тут
В камні.
Я їб.
на горі, ось на травички посади, там, де я стою.
Так я і на травички сажу, і не садиться.
Ай. То надо подождать доща. Доща, доща, доща.
А, ну може.
І може там, де рівне.
Все, давай зараз посажу.
Сади, сади, давай.
Давай.
Ну бігом, ну Артем, ну що ж ти?
Та чекай!
Це ти посадив?
Ну да.
О! І куди ця біба Боба лізе?
Блять, я думав, він побільше буде.
Щось якийсь 10 сантиметрів він.
Боже, оце все, це победа вже, наверное, да?
Перемога.
Все, перемога, я падаю вниз.
Та куда опять? Слава.
Люди, перемога буде!
Саме цікаве, що ми даже всі втроєм добралися. Я просто в шокі. Я шокований.
Ніхто не вмер.
Тепер починається зима.
Мені б бінти б знайти. О, я, наверное.
А мені вже ні. Диви, отак підходиш. А, блядь! Ю рот, я горю на...
Я тоже.
<laughs>
Нащо я прийшов? Я здох.
Давай, лізь, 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 давай, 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 давай. Ще чуть-чуть, лізь. Лізь, ай, ебал!
Так все, це все, що я можу.
Правіше. Є, почти, давай, давай, давай.
Боже. Давай. О, господи.
Ти заліз, я упав.
Я ж.
По ідеї, ми тут можемо нагрітися трошки. Блять, перегрілись.
Соя. Ось, тільки що хтось підлетів. Ідіть сюди, тут...
<laughs>
Ідіть сюди!
Спасибо, Бодя. Спасибо, друг.
Так, а де він?
О, я живий. А чо я живий?
Та ось що я?
А чо ти живий? Де ти вообще? Я тебе не бачу. Біжим до ящика, може там є щось. Ось ящик, ось, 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 Сергій.
Бачу, бачу. Іду, іду.
Да. Аби він не добрався. Він ззаді, біжи, Сережа! Біжи!
Біжу, біжу.
Я вже 3 ящика відкрив.
Я щас замерзну, я щас замерзну, я щас замерзну.
Нічого, нічого.
Все, я замерз.
Отут можна согрітися.
Я замерз. Я вмер.
Грійся тут.
Боже, Бодя, як ти живий ще там?
А нахуй туди лізь, так що можна сюдою.
Так я нікуди не піднімусь, у мене енергії хватить тільки на прыжок.
<laughs> Давай, пригай, просто пригай. Давай! <laughs>
<laughs> Бодя, з тобою далеко не уйдемо. Ти де?
Це ви там?
Бодя, ти що там робиш?
Я беру.
Давай руку. Друже Бобер, давай руку.
А у нього вся полоска зелена.
Єбать! А чо там? А чо там мавпа? Да, а там мавпа заморожена якась, а це скелет. А ну давай підійдемо. А, ви мертві вдвох чи що?
Ну да, ти що, не бачиш нас?
Угу.
Туман почне підніматися, і воно навіть на горку не залізе. <laughs>
У мене весь рюкзак повний, у мене купа приколів, у мене є аптечка, у мене є їжа, у мене є крюки і ланцюги, у мене є все, щоб вижити.
В тебе немає
Слышиш,
І головна гниля труба.
самого.
кажу, в тебе є.
В тебе немає самого главного. Компаньйонів.
Стопудово.
<laughs> Які вмерли, блядь, коли я казав, ідіть сюди.
Давай лізь, давай спідран нам покажи. Саме бистріше ігру за скільки там проходили?
А хер його знаю.
За час?
Та за час хіба це реально?
Так. Peak speedrun solo. Щас скажу. 16 хвилин.
Піздець. Та як за 16 хвилин можна його, блядь, пройти?
Одну карту?
Да. Полностью. Сейчас так, ради интереса, він уже на третій минуті був на тропіках.
В шостій минуті був вже тут?
Да, на 11 він вже пройшов до вулкана.
Та піздець. Та як? А ну, хто ставить ставки, я пройду цю мапу чи ні?
Та рано или пізно, да.
Ні, зараз.
Нет. Та не пройдеш ти її.
Та сам ні, ти що, без компаньйонів куди ти? Та нікуди ж.